Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
В Умані відбулися змагання з настільного тенісу, в яких взяли участь і юні спортсмени клубу «Енергія». Що там відбувалося, як проходили ці змагання, розповідає керівник клубу настільного тенісу «Енергія» Світлана Цьома.
10 листопада наша команда вирушила на ці змагання. Це були у нас чемпіонат Черкаської області серед школярів. Ми ці змагання дуже довго чекали, і вони переносилися із міста Умань, місто Черкаси. Було хвилююче, тому що подорож була не близька, але команда сформувалася, там склад був дві дівчинки, два хлопчика. Гарна команда у мене, вони вже давно ходять і мають гарні результати, тому ми вирішили поїхати на ці змагання, і батьки нас підтримали. Ну, приїхали 9 команд від Черкаської області, і наша команда справно зайняла третє місце. Нам було дуже приємно. Перше місце зайняла команда із міста Умань, друге місце Уманський район, і наша команда посіла третє місце. Діти у мене вже займаються, які їздили на ці змагання, вони вже займаються 6-5 років. Тому вони вже досвідчені діти, але під час війни, звісно, це наші перші змагання, тому для всіх було хвилююче, як і що воно відбудеться. Але діти молодці, справилися, вони приїхали зараз уже завзято тренуються, змагання завжди дають поштовх в розвитку. Я дуже задоволена, дуже приємно.
Софія Пазенко брала участь, захищаючи, так би мовити, кольори клубу «Енергія». Софія, в чому була складність цих змагань?
Грати з різними гравцями. Діти, які поприїжджали до нас з Хорватії, і за війни вони повиїжджали, там тренувались. І за цього було складно. Це інша гра, десь можна було удобно грати, можна так сказати, а десь було складно.
А в чому складність?
Захисники – це коли на накладки шипи, або коли у людини набита рука, що просто брати і забивати з любого м'ячика. Це не завжди удобно для суперника.
Тобто це суто технічні такі моменти?
Так.
Чи просто рівень гравців вищий у них?
Ні, я вважаю, ми всі на рівних грали, але от є люди, у яких різна гра, і вони не розуміють, як друг з другом грати.
Ви посіли третє місце, так?
Так.
А в чому проблема була?
Скоріш всього, що різний ритм гри і не зовсім розумієш, як грати з суперником.
Ну, ви грали на рівних, чи все-таки клас їх вищий був?
Все-таки на рівних. Десь бували м'ячики, коли і я забивала, і вони. Було, коли ми грали на підрізках, теж складно було. Але бували достатньо м'ячі, на яких я вигравала.
Ну що ж, зичу подальших спортивних успіхів і всього найкращого.
Дякую.